Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Розглянемо судинозвужуючі засоби. Судинозвужуючі засоби вони не лікують, а лише діють на симптоматику. Вони знімають набряк і закладеність носа. І при тривалому застосуванні вони викликають залежність і ще більший набряк слизової. Судинозвужуючі засоби містять такі діючі, як ксилометазолін, оксиметазолін і нафазолін. Це є нафтизин, він містить нафазолін, риномазолін, назол і нокспрей містить оксиметазолін і евказолін, фармазолін, гринт і галазолін містять ксилометазолін. Наприклад, краплі нафтизин, діюча якого нафазолін, вони мають лише короткотривалу дію, тому що знімають закладеність лише на чотири-шість годин і викликають залежність четвертого дня. І також пересушують слизову оболонку носа. Ксилометазолін, вони діють найшвидше і їхня дія є до дев'яти годин, але вони викликають залежність на сьомий-десятий день. І також пересушують слизову. Оксиметазолін, вони починають діяти пізніше, але мають тривалу дію до дванадцяти годин. Тому їх можна використовувати рідше, що допомагає відкласти залежність. Отже, ми бачимо, є дуже багато спреїв, також відпускають їх ще у вигляді крапель, кому як зручніше, тому так і застосовуємо. Але пам'ятаємо, що перед застосуванням судинозвужуючих крапель обов'язково треба зволожити ніс сольовим розчином. Це може бути носоль, це може бути пшик, аквамаріс, мерімар або звичайний фізрозчин в флаконі, що, до речі, самий дешевший в ціні. Так. Сольові розчини, вони зволожують ніс і очищають ніс. Також гіпертонічні сольові розчини, наприклад, такі як Мерімар, в ньому міститься більше солі, то вони знімають набряк. Пам'ятаємо, що всі судинозвужуючі засоби викликають залежність при тривалому застосуванні, тому я рекомендую їх застосовувати якнайрідше. Саме краще просто промивати ніс сольовими розчинами. Якщо дуже закладений ніс, це гіпертонічним розчином, і для зволоження звичайним сольовим розчином, нусоль чи пшик чи мерімар. Я думаю, вам інформація була корисною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.